Вітаю, друзі! 17 листопада. АБ, Алла Борисівна, Алібаба, він же Андрій Єрмак, зараз разом з Володимиром Зеленським займаються антикризом, рятують залишки репутації зелених гнид за кордоном. А тим часом ніж в спину. Мар'яна Безугла, говоряща голова Банкової і самого Єрмака, пише: Єрмака в нашій політичній сім'ї називають, кодують просто і скромно АБ. Та за цими, на перший погляд, очевидними ініціалами ховається його розширений позивний Алла Борисівна. Чому така традиція і до чого тут співачка, не знаю. Я знаю. Вперше так назвав Алли Борисівни Єрмака один мій колега, товариш, народний депутат України. Він і мені в розмові зі мною десь 5 років ще тому каже: Алла Борисівна, Алла Борисівна. Я кажу, а чому така у нього поганяла? Тому що АБ. Тому що примадонна для Зеленського. Ну, менше з тим. Наразі все сиплеться. Як я вже казав, найближче здають Єрмака, найближче здають Зеленського, поки вони займаються антикризом. Вчора були в Греції, розповідали там, що газ будуть постачати на Одесу. Бідна Одеса. Ну навіщо рекламу таку робити? Щоб били більше по місту чи що? Далі антикриз перекочував у Францію. Там з подружайкою Макроном, ледь не в десна, все сідають потужно і підписують потужно меморандум про наміри. Вдумайтесь ці два слова. Меморандум про наміри. Тобто є наміри вкласти меморандум, а саме слово меморандум означає також, ну от як Будапештський меморандум, наміри. Наміри про наміри. Потужно. Потім виходить Макроша і так само потужно. Каже, розміщати треба сили реагування європейські в Україні після закінчення бойових дій. Ну, таке враження, що вони своїм антикризом літають десь ну, зовсім інших небесах, яких там блакитних, голубеньких. Бо насправді сипеться фронт. Вчора на Дніпропетровщині, сьогодні знову Донеччина, Дніпропетровщина, Запоріжжя. Провалюються просто цілі ділянки фронту, ворог просувається то на 5, то на 10, то на цілих 20 кілометрів, як от на Дніпропетровщині. Питання вже придворні волонтери пишуть, що все, якщо не змінити військово-політичне керівництво, між рядками читаю, то гаплик. Більше того, в спецслужбах пішли свої розмови, серед військових свої розмови пішли на тлі цього Міндічгейта. А зараз готується до показу друга частина, де буде Рустемчик Умєров, якого в Міністерстві оборони інакше, ніж Чебурек, ніхто не називав. Ну і Алібаба, власне, Алла Борисівна. І вона під підозрою. Бо розповідали нам, єдиний, хто не під підозрою, виявляється, вона також під підозрою. А тим часом мої співрозмовники в силових відомствах, в українських спецслужбах, високопоставлені співрозмовники, кажуть, що є попередня інформація, що Умєров потік. І що спілкується з правоохоронцями, дає покази десь там в Об'єднаних Арабських Еміратах, чи де воно там знаходиться. От. І от така от історія. Кажуть, ФБР почав працювати. На тлі цього всього, на тлі цієї всієї інформації, через скандал, пов'язаний з справою Міндіча, у фракції «Слуга народу» загострились внутрішні протиріччя і почалося повстання зелених кнопочок. Деякі депутати почувають себе намаханими декілька разів. Перше, коли їх переконували голосувати за обмеження незалежності НАБУ і САП, а вдруге, коли з'ясувалось, що напади на антикорупційні органи були пов'язані з інтересом цих органів до Міндіча, Чернишова, Цукермана, ну і так далі. Хоча нардепів переконували, що це все фейк, це все вигадка. Нема ніяких плівок Міндіча, вигадують, Мосійчук, всі інші, агенти Кремля вигадують. Мої джерела серед народних депутатів Кажуть, що після скандалу, пов'язаного з справою Міндіча, багато їхніх колег, народних депутатів, почуваються вільними від зобов'язань. Це може проявитися в відмові голосувати за вказівкою або навіть у виході з фракції. Така ситуація особливо небезпечна для монобільшості, яка формально включає 229 депутатів, проте реально їх лише 170-180. <clears throat> Мої джерела у фракції «Слуги народу» повідомляють, що у фракційному чаті обговорення останніх подій досить стримані, оскільки нардепи бояться витоку скріншотів переписки в мережу. Але по телефону зі мною деякі з них емоцій точно не стримують. Зі слів ще одного мого співрозмовника, ситуацію буде дуже складно утримати під контролем, враховуючи чутки, що на Банковій посварились з головою фракції Давидом Арахамією, який, як зазвичай, виконував роль парламентського менеджера. Ну, якщо це так, то це реально серйозний бунт. Тепер складніше буде збирати голоси парламентарів, особливо тих, які йдуть від Кабміну. Так, заплановане на цьому тижні голосування по державному бюджету зникло з порядку денного. Бо нема голосів. Я спілкувався з народними депутатами, голосів нема. І хотілок депутатів в бюджеті нема. Кажуть, ідіть в Кабмін рішайте. І касу відкрити, тобто общак, з якої їм платили в конвертах, плата зеленим кнопочкам в конвертах відбувалася з общака, про який на плівках Міндіча говорить Чернишов з Міндічем, щоб взяти звідти кошти і внести заставу за Чернишова. От звідти їм давали конверти. І про це давав свідчення давно, ще до початку повномасштабної війни. В НАБУ давав свідчення народний депутат Антон Поляков. Той Антон Поляков, якого вбили. Вбили зелені_гниди, отруїли. Тепер до кожного урядового документа будуть придивлятись більш ретельно. Те саме стосується і призначень в уряді. Про будь-які пакетні голосування за міністрів на довгу перспективу можна забути.
На Банковій намагаються повернути ситуацію в звичне русло. Закликають нардепів проголосувати за бюджет, бо це воюючі країни, показавши тим самим, що все під контролем. Але так це вже не працює. Почалось повстання зелених кнопочок. Для початку потрібні заходи з відновлення довіри, кажуть парламентарі. А які заходи? А що може запропонувати Банкова? Я вам скажу, які. Все дуже просто. Банкова може запропонувати бабло, або кеш в Україні, або крипту, або кеш за кордоном, або якісь інші пряники. Запропонувати то можуть, але чи візьмуть зелені кнопочки, розуміючи, що все це зараз відслідковується НАБУ та САП, і що тільки візьмуть їх зразу за Фаберже. А якщо потік дійсно Умєров, як кажуть мої співрозмовники в спецслужбах, то це звіздець. І повстання зелених кнопочок закінчиться відставкою цілого уряду, а слідом припиненням повноважень Володимира Зеленського. Почалась політична катастрофа зелених гнид. Єдине тільки, що за це все розраховуються життям наші воїни на фронті, гинуть. Тому найперше, що має зробити уряд національного порятунку, це зупинити війну. Змінити керівництво Генштабом, керівництво Збройних сил України і зупинити війну. Стабілізувати фронт, зупинити війну, вийти на мирні перемовини. Це завдання номер один. Всі оці міндічі, фламіндічі, Єрмаки, Алли Борисівни, вони зникнуть, як роса на сонці. Має залишитись Україна. І зараз це питання в руках у зелених кнопочок. А ми повинні говорити правду, ми повинні тиснути, вимагати від них дій. Дій на користь України і українського народу. Не Міндічей, не Умєрових, а українського народу. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.